З паном Віталієм будемо говорити про п'яту каденцію президента Російської Федерації, самопроголошеного президента Володимира Путіна. Сьогодні відбулася його так звана інавгурація. Офіційно Україна його президентом не визнає, але тим не менше шість європейських країн відправили своїх представників на цю так звану інавгурацію. Більше про це з Віталієм Портніковим. Пане Віталію, моє шанування. Я дякую, що ви знайшли час доєднатися до ефіру Львів Медіа. Давайте одразу почнемо, що це відбулася вже п'ята інавгурація президента-вбивці, самопроголошеного президента Володимира Путіна. І це, напевно, фактично вперше в час, коли Росія знаходиться в такій масштабній війні. Що ви загалом думаєте про цю інавгурацію, зважаючи на те, що там були посли, зокрема, європейських країн, і в тому числі Франція відправила свого представника також?
Я взагалі, чесно кажучи, не вважаю, що нам потрібно приділяти так багато уваги присутності чи неприсутності дипломатичних представників на інаугурації. Звичайно, якщо б моя воля, я б послів на цю інаугурацію не відправляв. І, як побачила, більшість західних країн так і зробили. З таких авторитетних західних країн, які мають серйозні, я б такі сказав, позиції і у допомозі Україні, і у протистоянні Росії, тільки Франція дійсно направила свого посла. Однак головне ж це не питання присутності дипломатів, а це питання того, як визнається чи не визнається певний режим. Ось Путін визнається президентом Росії, на відміну від, скажімо, Олександра Лукашенка, практично всіма країнами цивілізованого світу, тому що вони розуміють, що невизнання його президентом – це практично припинення контактів з ядерною державою. І ми відразу бачимо, що це, в принципі, для всіх абсолютно неможливий крок, навіть враховуючи цю війну, навіть враховуючи окупацію Росією українських територій. Але з іншого боку, попередня інаугурація також вже була після окупації анексії Криму, після початку війни на Донбасі, що не завадило визнанню Путіна президентом. Так що це такі політичні реалії, які є очевидними, і вони нікого не мають особливо бентежити. Як, до речі, нікого не має особливо бентежити те, що ми, скажімо, не визнаємо Путіна президентом Росії, а сам Путін оголошує в розшук президента Зеленського і колишнього президента Порошенка. Чому? Тому що якщо уявити собі, що колись у майбутньому виникне можливість для якихось перемовин між Росією і Україною, ну вони будуть відбуватися так, як перемовини між Ізраїлем і Хамас. І з посередниками. Хамас не визнає право Ізраїля на існування. Ізраїль, звичайно, сприймає Хамас, Хамас як терористичне угруповання, що не заважає їм вести якісь консультації між собою. Пам'ятаєте, що і зернову угоду підписували без прямих контактів між Росією і Україною. Для нас це така норма, але ми цю норму можемо собі дозволити, саме тому, що ми вже у війні, саме тому, що у нас немає дипломатичних взаємин. І від того, визнаємо ми Путіна президентом чи визнаємо, нічого реально не змінюється. А от для Сполучених Штатів чи Франції змінюється.
Ну, тут я би ще, знаєте, відмітила сам саму цю процедуру, як це все відбувалося. Нам би всім хотілося, щоб замість снігу в Москві сьомого травня двадцять четвертого року падав метеорит, але падав сніг, тим не менше, там, якщо говорити про такі цікаві нюанси, то, от, наприклад, патріарх Кирил, коли звертався до Путіна, він сказав: «Ваше височество». Там гармати стріляли по деревах, навіть на трансляції попало, як одне дерево впало. Оце вся помпезність, оце все ваше височество, оці всі, знаєте, поклони. Ну, це мені нагадує якийсь царят. Я, звісно, можу помилятися, але як вам це все дійство виглядало?
Ну, це монархічний режим. Я від представників російської номенклатури ще на початку двотисячних чув розмову про те, що необхідно відновлювати монархічний режим влади, що саме такий режим притаманний історичній Росії, що більшовики його фактично знищили, і він дає можливість розвиватися державі нормально, як вони казали. Ну от зараз без переходу до такого монархічного режиму формально, фактично він встановлений. Ми ж з вами розуміємо, що Володимир Путін буде президентом Російської Федерації пожиттєво, що тільки смерть може його зупинити. Присутність патріарха в такій ситуації, вона повертає нас до моделей навіть не Російської імперії, а Московського царства. Коли патріарх був людиною, яка висвячувала, по суті, очільника держави на царство, потім імператори вважали за непотрібне взагалі якимсь чином сприймати так патріархів і навіть зліквідували патріаршество. Значить, Путін на цьому шляху. Він ще потребує послуг патріарха, тому що для нього Російська Федерація – це Московське царство, але він робить все можливе, щоб це була імперія. От якщо уявити собі, що Путін перемагає Україну, що він знищує всі колишні радянські республіки, я вас переконую, що на наступній інаугурації Путіна ніякого патріарха вже в такій ролі не буде, тому що Путін буде сам вважати, що він і імператор, і патріарх, і все на світі, так як вважав себе Петро Перший. Навіщо йому були потрібні патріархи?
Він не дочекається цього моменту, він як Наполеон сам на себе одягне корону.
Ну от, пра, о, абсолютно точно. Але я сподіваюся, що ми цього не побачимо. Я думаю, що український солдат зупинить Володимира Путіна у його амбітних планах. І треба сказати, що патріарх Кирил зараз має молитися за українську армію, інакше його просто виженуть з патріаршого престола, як це не парадоксально звучить.
Та всіх неугодних, як там Росії, відправляли кудись в монастирі, в заслання, подальше на Сибір, били
І навіть, навіть, навіть душили митрополитів і е, виганяли в, в патріархів, як відомо.
душили.
Звичайно, зараз їм можуть там якісь пам'ятники ставити, але ж їх це не врятовує, так мовити, від їхньої долі. Так що, насправді, жарти жартами, але ми бачимо, що Російська православна церква, вона перетворилася на інструмент агресії і пропаганди, однак вона теж має пам'ятати, і очільники, і священники, що вони будуть потрібні цій владі тільки до того моменту, поки вона е, остаточно не нажереться крові.
Ви, напевно, теж бачили, як росіяни розганяли паніку в себе, що Україна планує масовий удар по території Росії, мало летіти все, що тільки могло летіти, саме до інавгурації Путіна. Були повідомлення, що дуже посилені заходи безпеки в самій Москві. Ну, заходи безпеки, очевидно, завжди посилені, коли відбувається таке дійство. Але, пане Віталію, для вас, як би ви окреслили цю інавгурацію Путіна?
Для мене це просто протокольний момент. Ну, оскільки реальних виборів не відбувається, реальної альтернативи немає. двадцять чотири роки немає жодної конкуренції. Путін з моменту свого призначення виконуючим обов'язки президентом Росії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, не брав участі у жодних передвиборчих дебатах. Більше того, ніколи в житті на посаду президента Росії не висувалася людина, яка б мала стати реальним опонентом Володимира Путіна. Ось в двотисячному році таким опонентом міг би стати інший представник російських спецслужб, колишній прем'єр-міністр Євген Примаков. Він навіть не висувався на посаду президента. Був скомпрометований, по суті, ще до моменту початку президентської передвиборчої кампанії. І вже потім взагалі навіть мови про це не було. Всі ці люди, які висувалися на посаду президента, вони завжди були статистами Путіна і дебатували про щось між собою. При тому, що фактично з початку двотисячних російська влада повністю контролює медіапростір, а десь з закінчення першого терміну повноважень Володимира Путіна повністю контролює великий бізнес, про які взагалі ми можемо говорити вибори. І тому, яке має значення, хто як інаугурований. Зараз багато хто говорить, от, побачите, можуть бути зміни в уряді. І мені це нагадує моє дитинство, коли радянські люди обговорювали, хто буде в політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес. Я ніяк не міг зрозуміти, чому для них так важливо, хто з секретарів Центрального комітету партії на якому місці знаходиться – Капітонов, Долгіх або Русаков. Що в їхньому реальному житті змінюється, якщо вони знають, що Пономарьов, скажімо, маю на увазі не Іллю Пономарьова, а Бориса Пономарьова, очолює, очолює чи не очолює міжнародний відділ Це Ка Ка Пе Ер Ес. Але це був єдиний доступний людям вид політичної зацікавленості. Ну і вони і зараз цікавляться всіми цими прізвищами. А Росія – це Путін, це його влада. І це влада, звичайно, Федеральної служби безпеки Росії. Ми маємо пам'ятати, що навіть якщо Путін помре, чи просто буде усунутий від влади, режим Федеральної служби безпеки Російської Федерації буде продовжувати існувати, і всі ці політичні плани, які є політичними планами Путіна, можуть бути політичними планами Еф Ес Бе. Війна з Україною, знищення української державності, знищення колишніх радянських республік, створення держави у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це не політична програма однієї людини. Це програма структури, яка опанувала владу у величезній країні, і програма народу, який цю структуру сприймає як єдино віддзеркалюючи його власні національні бажання. І з цим ми маємо жити. Я тому і кажу, що не треба очікувати змін в Росії.
А треба думати, як від Росії відгородитися. І це єдина національна задача, яка існує українського народу на наступні десятиріччя. Інакше ми ризикуємо жити у безпросвітній війні і очікуванні змін в Росії чи перемовин з Росією до е, того моменту, поки нинішні двадцятирічні не стануть пенсіонерами. Військовими пенсіонерами, хочу зазначити.
Я, звісно, не можу помилятися, але мені здається, що це перша інавгурація самопроголошеного президента, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд. Але я не буду тут говорити стовідсотково, але, пане Віталію, Судану, так, напевно.
Мені здається, президент Судану е, також проходив інаугураційні процедури. Та.
Ну, тобто він нічого нового не буває.
Нічого нового в історії не буває.
Але з того, що ви сказали, пане Віталію, знаєте, коли ми говоримо там про якихось кандидатів кудись, завжди ми, ну, там, обговорюємо їхню е, мету, тобто їхні завдання, які вони собі ставлять, їхню програму. Але з того, що ви сказали, можемо зробити висновок, що завдання Путіна на свою каденцію до кінця свого життя – це знищення або захоплення, якщо його не зупинити.
Ні, я думаю, що це не питання на його життя. Ми можемо, я можу назвати рік, коли Путін хотів би бути обраний президентом вже нової союзної держави. Це дві тисячі тридцятий рік. В дві тисячі двадцять четвертому році його мали обрати президентом союзної держави Росії, України і Білорусі. Такі вибори мали відбутися від Ужгорода до Мінська і до Владивостока. Українська армія зірвала ці плани. Зараз план інший. Повернутися до цих планів створення союзної держави і до дві тисячі тридцятого року, можливо, приєднати до цієї держави і інші колишні радянські республіки. Так що це не план життя. Я думаю, що Путін збирається померти на посаді президента такої союзної держави. Однак я думаю, що він вважає якраз, що вибори дві тисячі двадцять четвертого року – це останні вибори президента Росії. А от дві тисячі тридцятого року мають бути вибори президента союзної держави. Росії, України, Білорусі або Росії, України, Білорусі, Казахстану і інших республік, тих, кого вдасться затягти. І це і є політична програма наступних років. Війна, знищення України, інтеграція України, Білорусі, Казахстану і інших колишніх радянських республік і створення до дві тисячі тридцятого року умов для того, щоб вибори очільника цієї союзної держави відбулися на всій території, яку охоплював Радянський Союз. Можливо, це будуть не загальнонародні вибори, а, скажімо, Путіна обере президентом якийсь там е, союзний орган, знаєте, який буде обраний з колабораціоністів е, на різних захоплених територіях. Але ідея в цьому.
А
І цей план існує на папері, це він не в голові Путіна, він виписаний, він затверджений, він є з печаткою. Ми ж з вами бачили, що з'являлися в західній пресі документи по дестабілізації ситуації в Україні, дестабілізації ситуації в Молдові, контролю над ситуацією в Білорусі. Це воно і є. Цей план існує, він давно затверджений, він буде втілюватися в життя. Єдина можливість цьому завадити – це не дати можливість Росії окупувати нові території. Ніяких інших можливостей зупинити росіян не існує в природі.
Пане Віталію, якщо можна, ще коротке уточнення. Ви сказали, що ця інформація є в західних ЗМІ. Ми це бачили, в принципі, звідти її десь частково обговорювали. Але чи усвідомлює західна еліта політична наслідки утворення цієї союзної держави і можливості Путіна, якщо йому його затверджений печаткою план вдасться?
Звичайно, вона починає усвідомлювати. Тому що вони розуміють, що якщо така держава з'явиться, вона може стати політичним гегемоном Європи, не економічним. Тому що якщо така держава з'являється, то ви розумієте, що російські війська, як хто недавно це сказав, з'являються біля кордонів Польщі. Здається, Жозеп Борель про це сказав.
Жозеп Борель, так.
А що таке російські війська біля кордонів Польщі? Це означає, що до влади у багатьох країнах Європи приходять проросійські політичні сили і створюються умови для знищення європейського політичного проекту. Тобто одні країни відмовляються брати в ньому участь, а інші країни, можливо, і хотіли б, але їм не хочуть давати якихось грошей на спільний розвиток. І так все це просто на очах повертається до умовного тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До Ялти. Це те, чого хоче Володимир Путін, щоб вони з Дональдом Трампом умовним, Сі Цзіньпіном просто сіли і сказали, ось ця частина карти твоя, ось ця частина карти моя, ось ця частина карти ваша. Все. І ви туди не лізете. Україна – це Росія. Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща, Румунія, Болгарія, а може і Німеччина. Це наша сфера впливу, не лізьте. Ваша сфера впливу е, Латинська Америка і Тихий океан. Китайська сфера впливу. Це, скажімо, там половина Африки і Тихоокеанський басейн, який ви поділите із Сполученими Штатами. Все. І ми там керуємо. А народам цих країн треба просто спогодитися, що у вас тут адміністрація в Вашингтоні, у вас в Пекіні, у вас в Москві. Це путінський погляд на майбутнє. І заради цього погляду він готовий платити будь-яку ціну російських людських життів.
А російські люди готові це сприймати, якщо буде гарна картинка інавгурації, пафосності, помпезності, патріарх, який дає стародавню ікону.
А яка компенсація у раба за відсутність свободи? Велич держави.
Так. Навіть немає більше що додати. Пане Віталію, я вам дякую, що знайшли час до нас вийти в ефір. Нагадаю, Vitaly Portnikov, журналіст-публіцист, був в ефірі Львів Медіа. Пане Віталію, ще раз дякую та моє шанування.
Дякую.